Не встиг Трамп перемогти, як вже щирі українці почали запитувати у Трампа, а де мир за двадцять чотири години. По-перше, двадцять чотири години ще не минуло. По-друге, а чому ці українці не запитують у тих, за кого вони проголосували в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в дві тисячі двадцятому році, а перед тим за команду попереднього президента? Адже всі ці люди обіцяли вам зупинку бойових дій. Пам'ятаєте? Ви не забули? Я пам'ятаю. Тепер є ще одне спостереження. Вимагають від Трампа миру за двадцять чотири години ті, хто ще вчора був за Камалу. Ті, хто ще вчора стверджував, що немає іншого шляху, ніж як продовження бойових дій. Сьогодні з сарказмом, з цинізмом, в ролі троля вони виступають, вимагаючи від Трампа миру за двадцять чотири години. Це вимагають люди, які толерують заборону телеграмів в університетах. Це вимагають люди, які мовчать, коли їм приймають закони про дрова і ставлять на розтяжку в термін десять років в'язниці. Це вимагають у Трампа люди, які абсолютно не реагують на підвищення податків, які абсолютно толерують те, що відбувається, як ми називаємо, мародерство з боку чиновників. Ми не можемо, ми не маємо морального права вимагати від однієї людини, яка не є президентом України, яка не є політиком України, яка нічого не обіцяла українському народові, вона обіцяла американському народові. Знову тривога. Він обіцяв американцям не втягувати Америку у війни. І побіжно ця обіцянка кореспондується з нашим бажанням і нашим прагненням зупинити війну, нашим прагненням жити в мирі. Я думаю, ви в інтернеті бачили відео про телефони. Там хлопець пояснює певну відмінність між власниками різних моделей телефонів. Я хочу в тому ж стилі пояснити вам, в чому відмінність між тими, хто за Камалу, і тими, хто за Трампа. А також, головне, я хочу пояснити нам з вами усім, що нам ділити нічого. Ми не повинні розділятись ні за мовою, ні за вірою, ні за пам'ятниками, ні за святами, ні тим паче за тим, хто де в Америці балотувався.
Виборці Камали сьогодні чомусь вимагають зупинки бойових дій за двадцять чотири години. Але ті, хто підтримували в Україні Трампа, у Трампа цього не вимагають. Чому так? Тому що виборці Камали, ті, хто підтримували Камалу, ті, хто, наслухавшись телебачення, були на її боці, бояться зупинки бойових дій. Ці люди страшаться того, а що буде, якщо завтра війна закінчиться. Потрібно наново вчитися жити. Потрібно буде вчитися жити в тих умовах, в яких ми будемо змушені відбудовувати країну, змушені замислитись над організацією мирного життя, змушені будемо поставити чиновникам купу питань, які сьогодні під час війни, зважаючи на розуміння ситуації, ми не ставимо. Люди, які за Дональда Трампа, не бояться стану миру. Вони не бояться і стану війни, але вони не хочуть війни для українського народу. Хто за Камалу в основному? Хто всі ці два роки останні промивав нам голову, стверджуючи, що Дональд Трамп – це зло исчадие ада? Чиновники. Чиновники, для яких важливо продовження війни. Адже це влада, це контроль, це гроші, це вплив, це слава і це відсутність виборів. Ви не можете повпливати на чиновників, поки йде війна, адже у вас вони забрали право їх переобрати. А тепер поставте перед собою питання: за кого і за що ви повинні бути? За мир, за зупинку бойових дій, за перемовини, за дипломатичне рішення проблем і проблем, пов'язаних з війною, чи ви повинні бути на боці тих, хто на війні досить гарно влаштувався, а таких дуже багато. І, на жаль, це не хлопці, які і дівчата, які воюють. Це не ті, хто свої життя віддав і їхні родини. Це не ті, хто не може місяцями отримати У Б Д. Це не ті, хто живе під атаками дронів і вночі не спить, не знаючи, куди прилетить.
Я закликаю вас не вимагати швидких рішень, тим паче від тих, хто вам персонально нічого не обіцяв. Адже ви не вимагаєте цих рішень від тих, хто вам це обіцяв і від вас отримав мандат. Не будемо тролями. Давайте не будемо влаштовувати стьоп. Давайте будемо розуміти, що мир – це не стан, я повторюю цю тезу, це процес. Це процес, який потрібно забезпечувати щодня. Це процес, над яким потрібно працювати. Це процес, який потрібно берегти. Я думаю, ви мене зрозуміли. І я думаю, що кожен із вас подумає і перелаштує себе на добробут. Ви забули, як жити в мирній країні. Ви забули. І ви боїтесь цього. Ви цього боїтесь. Це як пара розлучається, а потім бояться одне одному зателефонувати і зустрітись. Оце цей страх. Повірте, миру боятись не потрібно. Потрібно боятись продовження війни. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Будьте за мир.